Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Все менше людей будуть отримувати українську пенсію на окупованих територіях Запорізької області, повідомив голова ЗОВА Іван Федоров. Не всі пенсіонери можуть пройти ідентифікацію за допомогою відео чи зареєструвавшись на порталі пенсійного фонду. Без цього установа не може бути певною, що людина жива, тому виплати припиняються. Готові терпіти обмеження, але не вдоволені тим, як застосовують графіки відключень. Запоріжці жаліються, що деякі черги постійно вимикають увечері. В обленерго повідомили, що намагаються розподілити відключення так, щоб одна й та сама черга не була без світла ввечері більше двох днів поспіль. До слова, містяни мають питання і до патрульної поліції, бо на одному з найжвавіших перехресть проспекту Соборного та вулиці Української під час відключень немає регулювальника. Долю запорізьких шкіл будуть вирішувати онлайн. Скандальне питання об'єднання навчальних закладів мали обговорити на громадських слуханнях. Міська влада пропонує провести їх онлайн у вигляді опитування, аби не збирати велику кількість людей і не наражати їх на небезпеку. Опитування мають оприлюднити на сайті мерії у понеділок, двадцять четвертого червня. Поділитися своєю думкою можна буде до вісімнадцятого липня. Колишній керівник запорізького комунального підприємства розтратив півмільйона гривень з бюджету, купив понад двісті камер відеоспостереження на суму більше ніж одинадцять мільйонів гривень. А от перевірити якість товару забув. Врешті громада отримала камери з поганими технічними характеристиками та ще й переплатила. Підозрюваному світить до восьми років за ґратами. Мешканці Запорізької області можуть отримати допомогу на ремонт пошкодженого обстрілами житла. За ваучери від Міжнародної організації з міграції можна придбати будматеріали та сплатити за їх доставку. Програма триватиме до серпня. Деталі за номером, який ви бачите на екрані. шістдесят вісім мільйонів гривень на оборону виділили депутати Запорізької міськради на сьогоднішній сесії. Ще шістсот тисяч гривень з депутатського фонду підуть на купівлю дронів, військового обладнання та спорядження. Три мільйони спрямують на допомогу містянам, які опинились у скрутних ситуаціях. Проголосували і за те, щоб люди, яким видали сертифікати за знищене росіянами житло, продовжили отримувати десять тисяч гривень на оренду квартир до того, як вони придбають нову оселю. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.